Книгосховище. Подкаст Олени Гусейнової про книжки, що допоможуть прожити та пережити непрості воєнні реалії.
Вітаю слухачів, мене звати Олена Гусейнова, і я з вами зараз буду говорити про книжки і читання. Нагадаю, що книжка – це річ, яку вигадали одразу ідеальною, так само як ложку, колесо або порох. Ну що додати цим речам? Вони функціонують так, як нам треба, і по сьогоднішній день. І книжка одна серед них. Я знаю, що всім нам раптом після 24 лютого стало дуже важко поновити читання, але давайте не віддавати це наше вміння ворогам, давайте за нього теж змагатися. І саме для цього я зі своїми гостями говорю про книжки. Сьогодні поговоримо про міф про булгаківський Київ і про те, що для того, щоб полюбити Київ, треба прочитати романи Михаїла Булгакова. І що там такий Київ, який був втрачений з 1917 роком. От це все неправда. І зараз з моєю співрозмовницею, літературною критикинею і волонтеркою Іриною Ніколайчук ми поговоримо про три постріли контрольних в Михаїла Булгакова, які робить українська література, пропонуючи справжній Київ. Київ такий, який ми все ще можемо побачити в шпаринках між новими будинками, новими міськими практиками і звичками. Київ, який ми ніколи не втратимо. Іро, вітаю тебе.
Вітаю всіх слухачів.
Чому ти думаєш, що треба попрощатися з міфом про булгаковський Київ?
Тому що треба попрощатися з ідеєю про те, що, в принципі, якісь письменники-носії сторонньої від української ідентичності мають захопити собі, мають підім'яти під себе наші власні міфи. Для того, щоб ці міфи могли набувати якихось додаткових конотацій, їх можна було розглядати з якихось інших точок зору, вони мають усталитися як наші міфи, вони мають закріпитися як наші міфи. На превеликий жаль, мені навряд чи просто зараз в такому форматі судити, значить, чому так сталося, але справді київський міф був невіддільним від Булгакова, Булгаков був невіддільний від київського міфу, ледь не заступивши його собою повністю. Тому, коли ти просто так навіть в розмові спитаєш людину, значить, а які ще є книжки про Київ, не сучасні, будемо говорити книжки зламу століть, людям буде дуже важко відповісти на це питання, тому що того Києва, який був сучасний і Булгакову в тому числі писався українськими письменниками, ми переважно не бачили, і хотілося б все-таки його побачити.
Отже, ми зараз це і зробимо. І почнемо ми з Івана Нечуя-Левицького і його роману «Хмари», який, на мою думку, якраз і розповідає, як так сталося, що в Києві опинилися Булгакови, їх історію потрапляння в місто. Іро, чому ти думаєш, що це хороша книжка, щоби почати?
Це якраз теж такий бальзаківського трошки штибу текст. Це текст, який показує життя міста в динаміці. В ньому є і ландшафти, різноманітні життєві історії, київський колорит сучасного Нечуєві Києва, де абсолютно нормально і абсолютно спокійно поєднується умовно висока інтелігентська культура із умовно низькою сільською культурою. Тут ми не бачимо просто цього розмежування, тут воно все існує якось в якомусь симбіозі. І мені здається, що це той настрій Києва, який мав би стати ключовим для київського міфу, а не той, який задав Булгаков, який якраз посилив цей розрив між якимось сільським, темним, неосвіченим і міським, як рафінованим, вишуканим і російськомовним, що теж важливо.
Рухаємося далі, і далі ми з Іриною Ніколайчук, моєю співрозмовницею, погодились говорити про роман Гео Шкурупія, який називається «Жанна батальйонерка». Іро, ну от мені здається, що це прям постріл контрольний в Булгакова цей роман, і в Білу гвардію, і це от якраз не вірте Булгакову, прочитайте Гео Шкурупія. Чи ти зі мною погоджуєшся, і який Київ ми бачимо тут, бо він по часу абсолютно співпадає. І по колу, я так розумію, да, це київська інтелігенція.
Це, власне, теж київська інтелігенція, тому що мені здається, що у всіх цих книжках, ну і в Булгакова в тому числі, відбувається боротьба за образ київського інтелігента, за образ людини, яка є носієм цінностей, є носієм якоїсь, значить, високої культури, є осердям спільноти, яка формує навколо себе Київ як такий ментальний осередок, скажімо, не просто будівлі, не просто ландшафти, не просто архітектура. Тут ми маємо, власне, Жанну батальйонерку, Женю Барк, навколо якої розвиваються всі події. Бачу тут перегук із романом «Невеличка драма» Валер'яна Підмогильного, десь приблизно така сама історія. Героїні цілковито різні, але теж маємо конфлікт, який полягає в тому, що дівчині треба вибрати одного із чоловіків, які до неї залицяються. Один із цих хлопців, Стефан Бойченко, це і є класичний образ київського інтелігента, який є україномовним, зазнав всього, що може зазнати київський інтелігент з боку Російської імперії, з боку початку радянської влади. Попри те, що він, як і його автор, власне, Гео Шкурупій, ще вірить в настання великого, чудового, прекрасного комунізму, ми прекрасно знаємо, що ця ілюзія всіх письменників, які належать до генерації 20-х, вона драматично розбилась. Що ж стосовно самої Жанни, вона розчаровується і вирішує долучитися до жіночого батальйону. Далі вже бачимо Женю Барк, пишуть про те, що ім'я її – це така алюзія на Жанну Дарк. І вона, власне, розкривається тут уже як воїтелька і як людина, яка бачить всі ці речі якось відсторонено.
Ага,
Чим Київ Жанни відрізняється від Києва родини Турбіних?
Цей Київ відрізняється тим, що він значно ближче знаходиться до усвідомлення своєї ролі для конструювання цієї нової української ідентичності. Оскільки це експериментальна проза, знаємо, що Гео Шкурупій панфутурист, він в цю картину Києва вводить таке своє авторське коментування. І ми можемо бачити, чим живе і про що мислить той Київ, про який пише Гео Шкурупій.
І він не витрачає багато сторінок на те, що герої переживають очуднення і здивування від того, що кот українською буде кіт. І ніяких глупих жартів в них з цього приводу не виникає, бо вони говорять українською.
Абсолютно. Абсолютно.
І третя книжка для мене сюрприз.
Це роман «Невеличка драма» Валер'яна Підмогильного. Дещо пізніший, але він якраз підсумовує таким чином весь той Київ, який, на превеликий жаль, за Булгаковим трошечки виявився невидимим. Весь той Київ в літературі, який був присутній, починаючи з кінця 19 століття і в літературі 20-х, і побіжно згаданий в літературі модернізму, неореалізму. Це той Київ, який у нас би був і який ми могли б не втратити, якби не сталося всіх тих драматичних подій, які сталися в українській історії протягом наступних десятиліть, якби не сталося сталінського терору, якби не сталося репресій, і якби цей міф Києва можна було реконструювати, можна було добудовувати і можна було збагачувати його в реальному часі, маючи все те, що ми мали. Це якраз книжка, знову ж таки, все базується на нібито абсолютно банальній історії про те, що є дівчина, в неї є багато залицяльників, але багато залицяльників у випадку роману «Невеличка драма» і в випадку героїні Марти Виговської, вони якраз репрезентують, навіть якщо не заглиблюватися в конфлікт в цьому романі, кожен із них репрезентує якусь свою соціальну роль. Один із них – це взагалі її начальник в Махротресті, один із головних наших персонажів Юрій Славенко, професор. І те, чим він переймається, чи не є його, значить, відкриття в галузі хімії, чи не перебили його західні вчені, тобто він присутній в цьому контексті, йому цікаво читати західні напрацювання, а не напрацювання, я не знаю, російські. Є тут і Льова, який абсолютно простий представник отого класу там нової радянської людини, пролетаря. Є Дмитро, який палкий революціонер, трошечки націоналіст. І всі ці іпостасі, всі ці ролі, вони присутні в цьому новому Києві. З цього всього якимось чином вибудовується його новий ландшафт. Все це співіснує, співіснують ці різні контексти, співіснують ці різні ролі. З них витворюється це дуже динамічне, барвисте, ще, можливо, з таким трошки непівським колоритом київське життя, тому що дуже багато уваги Підмогильний приділяє суто побутовим деталям, деталям життя, як товаришки Марти, так і Юрія Славенка, так і його там майбутньої нареченої Ірен.
Багато також деталей, як побудована робота дуже різних установ, власне, того ж таки Мехортресту, де працює Марта. Тобто йдеться про якесь таке дуже любовне і дуже бережливе складання оцього пазлу, тому що Київ дуже різношерстний в цей час. Він поєднує в собі якісь непоєднувані речі. Ну, тобто, якщо говорити про нього як про роман про Київ. От.
Чи схожий цей Київ на той, який ми знаємо сьогодні?
Якраз він і найбільше схожий на той Київ, який ми знаємо сьогодні. Тому що це Київ, який заохочує і приймає всі ті численні ідентичності з їхніми проблемами, з їхніми переживаннями, якийсь плюралізм думок, відчуття якоїсь вітальності, відчуття якоїсь натхненності з того, що ось воно світле майбутнє, воно справді поруч. І мені здається, цією атмосферою якраз був просякнутий Київ до 24 лютого, до тих пір, як наше життя безповоротно змінилось. І я дуже сподіваюся, що цей дух вітальності і різноманітності, який є в Києві і який робить Київ, власне, як місце саме по собі міфом і символом для України, що це, попри всі драматичні події, вдасться повернути. Тому що Київ, мені здається, що за рахунок воєнних подій Київ зміцнився, Київ усвідомив, що варто таки повернути собі право на власну ідентичність, на власний міф, і достатньо жорстко пересіяти одне від іншого, пересіяти якийсь імперський наратив, нав'язаний наратив про себе, який в тому числі Булгаков конструював так само і мав на нього ледь не першочергове право в уявленні високочолих літературознавців дуже багатьох, як це не дивно. І як в Україні, власне, як в державного утворення, як в нації з'являється оце от право на суб'єктність, право на присвоєння собі власного голосу, усвідомлення цього права, так воно з'являється і в нашої столиці. А для того, щоб створити якийсь новий міф, потрібно розібратися зі своєю історією, зрозуміти, якою вона була насправді. Тому всі ці образи Києва, всі ці персонажі, створені навколо цих образів, вони надзвичайно важливими є для цього.
Ірина Ніколайчук про три книжки, які роблять контрольний постріл в бік київського міфа, який живе в романі «Біла гвардія» Михайла Булгакова. Про це ми говорили щойно, про те, як і де шукати наш Київ і де його знаходити. Я, Олена Гусейнова, прощаюся з вами, вірю в те, що ви читаєте українські книжки і вірите в Збройні Сили України.
Ви слухали подкаст «Книгосховище». Пишіть у коментарях, про які книжки хотіли би почути у наступних епізодах. Щоби не пропустити жодного епізоду, підписуйтесь на сторінки подкасту на SoundCloud, Google подкастах, Apple подкастах та на YouTube. А також слухайте нас в ефірі Радіо Культура.